Можна, да? Ну, ви не проти. Так. Так, третє, що у нас зараз? 3 жовтня.
3.10.
Да. Цинаївський Євген Вячеславович, ЖТП 014360 до 26. Дякую вам. Ну, я не буду брати руками, щоб не казали, що я.
Чому?
Да, так, можна я просто на це.
Да, без питань. Климюк Вадим Анатолійович.
Климчук, Клим'юк, вибачте, Вадим Анатолійович, ЖТП 209946.
Климюк, Климюк.
Дякую вам. Це ви прибули на лікарню на виклик ким?
На виклик.
Бо я...
Працівникам ТЦК. Ви ж нас не викликали.
Ні, я не викликав. Ну, а що з мене? Що требується? Що ви хочете?
<laughs> Що з вас требується? Працівники ТЦК хочуть, щоб ви відбули на вулицю Червоного Хреста для написання акту відмови. Ви ж відмовляєтесь від проходження ВЛК.
Ну, дивіться, згідно витягу ЄДР, Звягельського ТЦК та СП не існує. Як юридичної особи, а також як відділу. Це я вам просто пояснюю. Друге
Звягельське, я перепрошую, це яке? Це в місті Звягелі?
це Звягель, да. Це вони сьогодні мене викрали там у 15:30, тримали 3 години і привезли сюди. Запхнули в машину, сюди привезли, викрадення, відповідно, я писав заяву, написав дві заяви про викрадення мене як журналіста. Я журналіст при журналістському розслідуванні здійснював свою роботу у суді Звягельському, а також я представник міжнародної організації «Карітас Польська», подібно до Червоний Хрест.
Угу.
Вони мене там викрали без пояснень, не допускали адвоката. От. І ну, таким чином брали якби, що ви заходьте, заходьте, якщо ви хочете. Ну, ви хочете почути щось?
Я чую звідси.
Да, добре. Це представник ВЛК, по-моєму, да? Чи ТЦК? Чи...
Ви зараз здійснюєте відеофіксацію.
Так.
Це пряма трансляція.
Чому вас це повинно цікавити?
Якщо ви мене знімаєте, я маю знати.
Згідно статті 40 я можу вас не повідомляти, ось працівники поліції вас можуть. Ви хочете представитися?
Що ви конкретно хочете від мене?
Ну, хто ви такі? От ви мене переслідуєте.
А ви хто такі? Я вас переслідую?
Да, ви мене переслідуєте з Червоного Хреста 3 сюди, знаходитесь з невідомими особами.
Таким чином. Значить, дивіться. Можете записувати. Я юрист Житомирського ТЦК та СП.
А, ви юрист Житомирського ТСП? А, понял.
Юрист. І я якраз відповідаю за те, щоб процедура відповідала законодавству. Що відбувається під час Оповіщення під час проходження ВЛК, як поводиться з військовозобов'язаним. На мою думку, зараз ви своїми діями показуєте, що ви ухиляєтесь від проходження військово-лікарської комісії на даний момент.
Ну, я зрозумів. А вас як звати, я перепрошую?
Звати мене Віктор Вікторович.
Віктор Вікторович, а прізвище?
Чупров.
Чупров.
Чупров, можете записати.
Я зрозумів. Добре, Віктор Вікторович. Ну, я вам поясню так, що у мене є відповідь з Житомирського ТЦК про те, що вони є юридичною особою приватного права, про те, що відомості в ЄДР відсутні. У мене є також інформація про те, що згідно статті 92 Конституції України пункту 12 не утворені законами та відноситись під підозру незаконного воєнізованого формування, яке не відноситься до Міністерства оборони та не має жодного значення. Ви можете
Давайте я вам проведу невеличкий лікбез і знімайте це, будь ласка, на відеокамеру.
ну зараз, да, добре, да, добре, я...
Не виключайте, не виключайте.
А, ну зараз я тоді...
Не виключайте, виключіть.
Ні, я не включаю. Я просто хочу представникам поліції повідомити про те, що ви можете мене згідно статті 206, 207, 208 затримати на 3 години. Сьогодні вже мене затримали на 3 години. Хочете, можете скласти протокол про затримання. Я безперешкодно буду підкорятися вашим законним вимогам. Але згідно статті 1 Національної поліції про національну поліцію, я вас повідомляю про те, що завданням Національної поліції захист, прямий захист прав та
21, встановили ухилення від мобілізації, виписано 24. Направляємося на Житомирський міський ТЦК Метанк.
свобод громадян України. Я вас також повідомляю, що з цього моменту, коли вам стало відомо про те, що здійснено було викрадення мене як людини, громадянина, переміщено незаконно з одної точки до іншої. Згідно статті 349 прим. 1 я написав заяву до слідчого про викрадення, незаконне утримання, позбавлення волі 146 прим. 1. Повідомляю також, що в мене є всі підстави і документи про те, що Житомирського ТЦК та СП не існує як юридичної особи публічного права, тобто це не державний орган, який не відноситься, вони не мають права затримувати, переслідувати мене. Вони винесли дві постанови адміністративні, то якби в цьому сенсі, ну, що змогли, то зробили. Ну, єдине, що питання до того, що мене викрали. Викрали, позбавили волі, от, до цього швидка мусила мене забирати, тому що в мене тиск піднявся 160. Вони там є особа, такий пузатий, чорнявий, вони обшукали мене, забрали мої документи, зробили ксерокопії цих документів на цих підставах. Я вам, до речі, кажу, що я являюсь журналістом, і на цих підставах, а документи вони брали мене інші, там викрали. Забрали телефони, щось там видаляли, щось там добавляли.
Дивіться, щоб ви не переймалися, що я це не я. Зареєстровано в єдиному державному реєстрі цьому, як громадська організація. Ми маємо коди ЄДРПО, відповідно. Повністю пройшли реєстрацію. Ну, фото ви робите, але ви ж то не маєте права.
Повірте мені, я маю право.
Ви маєте право, да.
Читайте закон України, зміни
Да.
про мобілізацію, мобілізацію.
Зміни, да. Тому на сьогоднішній стан, на сьогоднішній, верніше, момент, якщо ви мені пропонуєте поїхати, то я відмовлюся від вашої пропозиції, я на це маю повне законне право. Якщо ви мене хочете силою, будь ласка, тоді складайте протокол затримання на 3 години, одягаєте мені кайданки, і я з вами їду туди, куди ви мене завезете. Але я ще раз вас попереджаю про... Ви ж теж як співучасник злочину можете бути і можете понести кримінальну відповідальність. Наша міжнародна організація досить потужна, тому вночі, звісно, вони роблять це завжди темні справи. Завтрашнього дня повідомлення вже амбасаду, одну і другу повідомлено моїх, скажімо так, відповідних шефів у Карітас. Так що заява про зникнення написана і буде розслідуватись міжнародним судом, і розслідування теж буде, верніше, переслідування розслідування буде здійснюватися згідно міжнародного законодавства, крім чинного законодавства. Тому я не вбачаю законних підстав для мого затримання за перешкоджання. Дані особи перешкоджають, вони мені не дають можливості було вийти із закладу. Вони мене переслідують, вони мені погрожують. Тому прийміть це як пряму мою усну заяву, яка у вас записана і повинна зберігатися відеофіксація про те, що теж дані особи здійснюють на мене моральний, психологічний та фізичний тиск шляхом залякування, примушування до цивільно-правових відносин, здійснення непередбачених законодавством дій. Тому все, що на сьогоднішній момент можуть зробити, ну, з вашої сторони, я ж кажу, я вас прошу, відповідно, не порушувати чинне законодавство, оскільки ви розумієте, що закон має бути передусім. Да, тепер кажіть, щоб ви не казали, що я вас...
Давайте користуюсь, да, випадком.
Да.
Хочу ознайомити вас зі змістом статей 210, 210.1, 211 Кодексу України про адміністративне правопорушення, які передбачають адміністративну відповідальність за ухилення від військової служби, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в тому числі зіпсуття військово-облікових документів чи втрати їх з необережності. Значить, стаття 210 КУпАП. Порушення представниками військовозобов'язаними, Правил військового обліку. Тягне за собою накладення штрафу від 200 до 300 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Так уже ж розглянуте було. Я перепрошую, а в мене ж є вже.
Повторне протягом року вчинення порушення, передбаченого частиною першої цієї статті, за яке особу вже було притягнуто до адмінстягнення, тягне за собою накладення штрафу від 300 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Добре. Да, сідайте, будь ласка.
Вчинення дій, передбачених частиною першої цієї статті, в особливий період, тягне за собою накладення штрафу від 1 тисячі до 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Стаття 210 прим. 1. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Мгм.
Тягне за собою накладання штрафу на громадян від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 1 тисячі до 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Повторне протягом року вчинення порушення, передбаченого частиною першої цієї статті, за яке особу вже було піддано адмінстягненню, тягне за собою накладання штрафу на громадян від 500 до 700 неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 1500 до 2000 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Мгм.
Вчинення дій, передбачених частиною першої цієї статті, в особливий період, тягне за собою накладення штрафу на громадян від 1 тисячі до 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 2000 до 3500 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Мгм.
Додатково передбачена кримінальна відповідальність статтею 336 Кодексу України про кримінальне правопорушення, Кримінального кодексу України, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період.
Мгм.
Під час мобілізації на особливий період карається позбавленням волі на срок від 3 до 5 років. Я повідомляю вас, що послідовність дій, які були вчинені вами, починаючи від відмови від отримання повістки для прибуття, оновлення даних, проходження ВЛК, по-друге, друга відмова проходження ВЛК, ці дії вони підпадають якраз під статтю 336 Кримінального кодексу України, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації.
Оце ви будете доводити мені, це ви мені будете або судді доводити, тому що.
Я зараз вас інформую про...
Да, ви проінформували, я вам дякую. Я вас тоді ще раз проінформую.
Тобто ви почули?
Я ще раз вас проінформую про те, що складено сьогодні два підряд адміністративних протоколи. Протокол поліції про затримання. Тому підстав для перешкоджання моїй діяльності, журналістській, викрадання і взагалі підстав для таких дій немає. Ваша печатка юридичної особи є підробною, оскільки не містить символів державної державності, а саме у відповідності до статті 20 Конституції України, відсутній державний великий герб. Також, згідно коду ЄДРПОУ, який міститься на вашій підробній печатці, не міститься інформація відомості в ЄДР як про юридичну особу публічного, тобто державного права. Із відповіді оригіналу Куліковського, представника Житомирського ТЦК та СП 23-го року, а також Звягельського ТЦК та СП 23-го року чи 22-го, тут я вже можу помилятися по пам'яті, жодних відомостей про те, що ТЦК та СП являється державним органом, відсутні. Відомості також про те, що ТЦК та СП відносяться до Міністерства оборони та наділено повноваженнями Збройних сил України, а також про те, що вони відповідно мають уніформу Збройних сил України та зброю, відсутні, тобто не надавалися. Тому будь-які звання, зброя, уніформа ТЦК та СП в межах чинного законодавства відповідно до Конституції не передбачено. І такі ваші дії, в тому числі, підпадають під статтю 260 Кримінального кодексу України. Також ви є співучасником злочину, який з метою саме створення, верніше не з метою, а вже з вчиненим злочином, сприяєте злочину. Як юрист ви повинні знати про свою кримінальну відповідальність. Всі ваші докази, які ви хочете надати, будь ласка, надавайте до суду, можете подавати на мене в суд, я не заперечую. Також ваша наведена стаття Адміністративного кодексу, вона є нікчемною, оскільки міститься мої персональні дані в єдиному державному реєстрі, демографічному реєстрі. Це ви самі розумієте, я це все теж розумію, тому, чесно кажучи, мені не цікаво те, що винесено незаконно постанови про адмінстягнення. Ті особи, які підробили ці документи, відповідно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Також ви, як учасник апартеїду, співзмовник апартеїду, який вчиняє тиск на громадян, а також на громадян інших, будете переслідуватися кримінальним відповідальністю тільки вже міжнародного права, тому що наше право, відповідно, ви розумієте, воно досить є недолугим, враховуючи те, що ви робите. Апартеїд не розглядається, не підпадає під юрисдикцію нашої країни, і тому вам сховатись буде нікуди. Вам, вашому керівнику ТЦК, оцим особам, які мене пакували, сюди привозили, Якщо вас наше законодавство українське, можливо, десь відгородить, то міжнародне вас не відгородить. Це те, що я хотів теж вам повідомити. Якщо у вас є якісь питання, пропозиції, будь ласка, в присутності поліцейських можете їх задавати, але переслідувати мене, обмежувати мої права, в розумінні статті 140 прим. 1 обмежувати мою волю ви не маєте права, тому що це є кримінальний злочин. Зрозуміли?
Ну, дивіться.
Дивлюся.
Кожен громадянин має право мати свою думку. Вашу думку я почув, так само, як почули присутні тут люди.
Ви почули, да. Да.
Ви можете мати свою думку з приводу будь-чого.
Тому та я вас зрозумів.
Легітимності, нелегітимності – це лише ваша думка і ваші слова.
Дивіться, це мої документи.
На даний момент ви тут перебуваєте як особа, яка ухиляється від мобілізації шляхом симуляції стану здоров'я, тому що лікарі, це не суб'єктивно, є консультативний висновок спеціаліста, де три лікаря оглянули вас в цьому медичному закладі і вказали, що ви госпіталізації не потребуєте.
Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна думка. Мене госпіталізували з кризом, надали мені медичну допомогу, мені вкололи відповідні препарати, які мають заспокоюючі і понижуючі.
На даний час ви госпіталізації не потребуєте.
Але я не хочу і не буду з вами обговорювати мої питання приватного життя, які стосуються статті 182 Кримінального кодексу України. Втручання в приватне особисте життя. Якщо ви хочете втручатись в моє, яким чином ви доступ до
Відео здійснюється, так? Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь проходити ВЛК?
моєї справи? Ви мене запрошуєте? Чи ви мене вимагаєте?
Я даю вам запитання, чи ви відмовляєтесь проходити військово-лікарську комісію?
Я вам теж задаю запитання. Ви вимагаєте чи ви запрошуєте?
Вас запрошували повісткою, ви від повістки відмовились.
Ну, запрошення, Єгови теж запрошують, дають повістку, Єгови теж ходять, дають флаєри і запрошують на
Тому я зараз запитую вас, чи ви відмовляєтесь проходити ВЛК? Ви не даєте відповідь на запитання, відмовляєтесь чи ні?
свої, скажімо так, заходи.
Якщо ви не відмовляєтесь, я пропоную вам пройти і пройти ВЛК.
І запрошення. А ви пропонуєте?
Комісія працює цілодобово 24/7.
Ну, ваша пропозиція є неприємливою.
Ви відмовляєтесь?
Ваша пропозиція, вона не має жодного законного підґрунтя, вона є неприємливою. Вона поза межами чинного законодавства.
Тоді стосовно вас буде складений акт відмови від проходження ВЛК, і цей акт буде доведений до вас безпосередньо.
Будь ласка, складайте, що вам завгодно, то і складайте. Це ваша особиста думка і право.
Зрозуміло вас.
Ну, шановні поліціянти, якщо я вам пропоную так, якщо ви мене затримуєте на три, то мені, ну,
А що вас затримують? Вам же ніхто не каже, що вас затримують. Прийшли до вас поспілкуватися.
тоді добре. То, ні, просто якщо ви хочете мене затримати, нема проблем. Затримайте мені безкоштовну юридичну допомогу і, ну, куди скажете, ну, верніше, куди мене отак візьмете за ручки, туди мене і заведете, нема питань.
Ну, з вами ж прийшли поговорити, чи ви.
От, але ще раз вас повідомляю, що згідно цих юридичних осіб, ось у мене зараз я вам покажу документи.
Ні, у мене документи є з собою. Я вам зараз покажу. Про те, що ці особи не мають жодного повноваження. От дивіться. Я вам показую. Так, це я вам не показую. Це ваше. Це моє. Так, зараз. Я ксерокопії. Це у нас стосується Житомирський ТЦК та СП. В єдиному державному реєстрі відсутні відомості щодо Житомирського ТЦК та СП. Витяг зроблений відповідно. Тепер, це я вам просто поясню. У мене, я кожного дня ходжу в суд. Я людина публічна, я не приховуюсь. Щодо мене я є підозрюваним у кримінальній справі, тому я не переховуюсь, і в мене кожного, так би мовити, ну, раз у тиждень точно якесь судове засідання.
Що у вас кримінальна справа така?
Ну, сфабрикували ці ж ребята. Тепер, дивіться, я вам ось показую запит до Житомирського МТЦК та СП. Я його робив, це ксерокопія. Перепрошую, що вигляд такий, да? Ось мій підпис 20 січня 23 року. Новоград-Волинський. Можете подивитися, тільки якщо можна, не викидайте. Новоград-Волинський ТЦК та СП запит я робив. Держстат письмове звернення я робив стосовно ТЦК та СП, в якому вказано, що діючого органу юридичної особи з назвою Новоград-Волинський або Звягельський районний ТЦК та СП, або ж за назвою подібний, коди ДРПУ такі-то, діючого органу такий-то, код такий-то, так? А, це я, вибачте, це я Держстат запит надавав. Тепер знову, це я копію вам давав, витяг Житомирський ТЦК та СП. Я вам, до речі, зараз, дивіться. Ідіть, я вам покажу, що у вас немає як юридичної особи. Де це? Віктор Вікторович, як я там? Ага. Тобто це, на мою думку, є повністю незаконне формування за ознаками статті 260 Кримінального кодексу України. Ось відповідь Головного управління регіональної статистики. Це відповідь. Ну, щоб це не читати, я вам просто в кінці ось.
Розкажіть на словах, що там написано було.
Да. Зараз, зараз. Ні, то я не двох словах, я вам покажу, це ж офіційний папір. Що оцих кодів ЄДРПО, ТЦК та СП Звягельський, значить, код з кодом 097 68 518, а також 076 99 718 за найменуванням та з кодом не значиться. От.
А Житомирський?
Теж ні, його нема.
Ну, ось, дивіться. Можете собі ксерокопію зробити.
Яку воля чуєш, як звільнити, ну, зроби собі, може пригодиться.
Зробіть. А ось те, що стосується вашої поліції. Головне управління Національної поліції в Житомирській області з кодом ЄДРПО. Відомості про відокремлені підрозділи відсутні. Тобто є ГУНП на бульварі, всі інших підрозділів, вплоть до Звягельського, теж не існує. У мене є два судових рішення, ухвали судді Помагаєва про те, що Звягельського РУП, Звягельський РУП не існує як юридичної особи. Ну, це в мене ухвала. Суддя Помагаєв, дякую йому за те, що він таку мені виніс ухвалу. Це можете собі теж скопіювати, бо це все бралося платно. Згідно закону про національну поліцію.
Получається, всі справи, які робилися в Звягельському РУП, незаконні.
Ну да. От, стаття 1 з Національної поліції. Національна поліція, центральний орган виконавчий. Стаття 5 взаємодія поліції з іншими органами державної влади. Стаття 7 дотримання прав і свобод людини. Це те, що, в принципі, верховенство права 6. Восьма законність. Ну, це те, що стосується відносно. А тепер ось, дивіться, відповідь Міністерства оборони від 5.02.24 року про те, що працівники ТЦК та СП не мають службового посвідчення, форменого одягу та штатної вогнепальної зброї. На сьогоднішній день вони мають посвідчення, там було внесено зміни до постанови. Але ну, ось можете собі якби з іншої сторони, там я виділив. Друге, з апарата Верховної Ради теж мені відповідь Віталію Піковському від керівника правління про те, що з Верховної Ради України не приймалися відомості, не приймалися верніше закон про державний герб України. Теж можу вам, будь ласка, це все можу вам показати. Також ось Міністерство оборони є, теж мені відписало, я ось запит писав по Житомирському МТЦК та СП. І дивіться, що вони мені написали. Ось, це копія, оригінал у мене за кордоном, так що не знайдуть. Ось це Міністерство оборони. І дивіться, написано: Житомирський ОМТЦК та СП не є юридичною особою публічного права. У нас є або публічного, або приватного. Відповідно до абзацу 2 пункту 7 положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, затверджено постановою Кабінету міністрів від 23.22 року номер 154. Ось, будь ласка.
Так що все, що я можу сказати, ці особи, вони займаються, погрожують мені, вони не надавали мені можливості в туалет сходити, утримували мене, не давали можливості, слава Богу, в кінці дали мені воду, там дякую одному, не знаю, як його звати. Також там є працівник СБУ, який чомусь бездіє, хоча згідно закону про Службу безпеки України вона забезпечує законність в межах територіальної території, в межах цих територій. Так що, ну, це те, що... А ось обвинувальний акт. Ух ти. Тобто я є обвинуваченим. Всі мої персональні дані знаходяться в межах цієї кримінальної справи. Тому будь-які закиди щодо того, що я там, що мої дані не є в межах, це все повна. Ось, будь ласка, копія ухвали. Дивіться, копія ухвали про моє кримінальне провадження стосовно мене, яке відкрито, фіктивне за допомогою житомирських суддів та Звягельського РВП. Плюс до того, ось в мене є судова повістка, яка свідчить про те, що я належним чином повідомляюся. Тобто, ну, мені нема чому переховуватися, але нема чому і вже і дивуватися. Тому все, що я можу на сьогоднішній день зробити, це захищати свою країну, дотримуватись законодавства у межах і спосіб, передбачений статтею 65 Конституції України.
Що, в Звягелі живете, да?
Так. Вони за мною цинкують уже тиждень. Я думаю, що я такий. Мій батько, підполковник поліції, який теж виграв два суди, які не подобаються ГУНП. Стосовно неправильного нарахування пенсійного забезпечення, це те, що вас теж очікує, на жаль. Так що, добре, я то
Щоб все буде добре.